Обов'язково підключи сторінку Instagram до сторінки Facebook, якщо ти запускаєш рекламу. Це робиться буквально за одну хвилину. Таке підключення має декілька важливих переваг. Перше, це ти зможеш створювати аудиторії ретаргету. Тобто показувати рекламу тим, хто вже зберігав твої дописи, хто лайкав, хто тобі писав у Direct. Бо часто буває ситуація, коли багато збережень, дописів, і на таких людей можна далі крутити рекламу, хто цікавився і зберігав. Наступна перевага – це створюється автоматично під час такого підключення створюється бізнес-менеджер. Бізнес-менеджер має багато переваг. Основна його перевага в тому, що ти зможеш створювати в ньому декілька рекламних кабінетів. І у випадку, якщо заблокується один, запускаєш рекламу з іншого. Бо якщо ти запускаєш рекламу зі свого особистого рекламного кабінету, і коли його заблокують, все, ти не зможеш запускати рекламу. Третя перевага – це ти зможеш створювати списки аудиторій. Тобто завантажуєш базу номерів у Instagram і створюєш з нього аудиторію. База номерів – це можуть бути твої клієнти, клієнти конкурента, будь-які інші номери. Далі ти зможеш ще створювати схожу аудиторію на базу номерів, так звану Look-alike аудиторію. Ось це декілька важливих переваг, їх є ще більше, тому підключай за одну хвилину Instagram до Facebook.